А ви знали, що Біблія – це є також научна книга? Те, що зараз відкриває наука, це було ще сказано за багато років тому в Біблії. А сама наука, вона і була створена вченими, які вірували в Бога. Бо майже всі вчені, які є в наших підручниках, вони були віруючими людьми, вірували в Господа Ісуса Христа. Тому ці люди були успішними. Тому і важливо не нехтувати Словом Божим, але вивчати його, нести Слово Боже, істину далі. Бо навіть в школах вчать дітей лжетеоріям, що людина – це просто тварина. Але Біблія говорить, що ми створені Богом, ми створені за образом Божим та за подобою Божою. Тому ми повинні вірити Слову Божому, Біблії, бо там, тільки там є істина та правда. Але якщо відходимо від Слова Божого, то за це приходить прокляття. І видно, що багато атеїстів, людей, які не вірили в Бога, ці люди, вони дуже погано закінчували своє життя. Тому, тільки слідуючи за Господом, ми зможемо не допустити цих помилок у своєму житті. Амінь.